Шановні глядачі, з вами Pasika Help. По багаточисленних проханнях глядачів, які написали мені в коментарях, сьогодні ми будемо розбирати стрім Баскевича з Пастушком. Шановні глядачі, і я, як експерт у даній галузі, я вам розберу все це по порядку. Але спочатку повернемося до наших коментарів. Розкажіть про настойку ПЖЛВ. Чи дійсно вона має лікувальний ефект, чи це тільки маркетинг? Поняття не маю, от чесно. Ну, я не знаю. Ну, мене дуже тішить, що ті люди, які продають настойку воскової молі в гарних пляшечках <laughs> із етикетками, вони для себе купують у мене. От мене це просто тішить. А що воно, як? У мене нема часу в це все вникати, шановні глядачі. От чесно. Не знаю. Потім хтось написав мені, якийсь дебіл, Стецько з великими літерами. Я вже не маленький Стецько, а великий. Я вже виростаю на своєму каналі, вже я великий Стецько такий. <laughs> Короче, ну просто клас. Спасибо. І ще третій коментар. Сьогодні в Баскевича був гість Пастушок, що має нібито 2000 бджолосімей і говорить, що ні в тому, ні в цьому жодна сім'я не пропала. Як думаєш, чеше чи ні? Ну, розберемо по порядку це інтерв'ю. Дуже швидко. Чоловік заявив, що в нього 2000 сімей і 2 роки підряд жодна не пропала. Ну, це правда, тому що головне як не так, скільки в тебе сімей, а скільки ти пускаєш в зиму. От, наприклад, в тебе є там 2200. От ти 200 приєднав і пустив їх на 6-7 рамках, 8. Не пустив 4-рамочних, там 5. І, понятне діло, якщо вони оброблені, і в них багато корму, і вони поробили гарні клуба, ну от чому їм пропадать? От в мене теж не пропадають сім'ї. І не тому, що я так суперпасічник, а тому, що я не пускаю в зиму навіть п'ятирамочних. Я пускаю від 6. От 6 рамок повністю обсаджених є, я пускаю. Якщо 5 повністю обсаджених, я приєдную до такого п'ятирамочника. І виходить 9 рамок гарно обсижених, <laughs> такий клубяра, що просто капець. Підсаджую я його грамотно, з'єдную, і нема причин їм пропадати. Бува, пропадають матки, от бува. І в мене от У мене от недавно я 130 укинув і 130 вийняв. І я отак іду, іду, дивлюсь, всі живі, всі, я ж виносив їх, всі живі. І думаю, заявлю про рекорд, але ні, три матки в мене пропало. І позаминулого року я вкинув, от, думав заявити теж про рекорд, 107 сімей я вкинув, і 107 я витягнув, всі живі і всі з матками, але одна струтилася за зиму. От трутові, і не вийшло так, іменно такого рекорда, що іменно 100 поставив, 100 вийняв, ще й матки всі. Ну, от таке. Це не важливо, скільки в тебе сімей, важливо те, як ти їх запакував у зиму. От, і все. Це правда. Потім він розказав, що бореться з кліщем. По його розмові він бореться гарно, грамотно, тільки логіка і здравий смисл, як то кажуть. Ну, нормально. Потім хотів ще вам сказати, що кількість бджолиних сімей, воно залежить від потужності їх забезпечення. Якщо в тебе є ангари, є місце, де ти можеш складати отой допоміжний реманент, ти можеш розводити бджол, їх гнать. Єдине тут слабина, от, це люди. І про це ми пізніше побалакаємо через кілька хвилин, про людей. От якщо в тебе є виробничі потужності, то ти можеш сім'ї гнати. Можеш, ну, то все, ерунда. А якщо в тебе нема куди скласти днище, або куди скласти ті, я не знаю, коврики, то ну, про які кількість сімей може йти мова. Ну, головне, щоб була база з квадратними метрами площі. Потім він сказав, що в нього днище всі глухі, а зверху сітка. Хто з цим сперечався, от, то це самий правильний варіант. Тому що ви, як кажуть, ще не попадали. Якщо ви возите бджоли із днищем, який дно сітка, а зверху у вас дашок, ото до первого, як то кажуть, форс-мажора, от до першого. У мене був випадок особисто, у мене всі вулики були з днищами сіткою. А потім одного разу я поїхав їх вивозити, і ми закинули на бортовий УАЗ 24 вулика, і він посеред дороги став, ну, движок клинонув. І став в такому місці, що ну ніяк було їх вигрузити. І поки ми довбалися з транспортом, сонце піднялося, Піднялося сонце і нагріло наші вулики. Бджоли опустилися вниз від температури і собою закрили оті всі сітки, великі, сітки були великі. Закрили собою сітки. Температура ще дужче піднялася і потік весь мед на цих бджіл. Із 24 вуликів 8 потекло. Ну, от потекло. Я після того оті всі днища викинув, ну, і поставив глухі днища. Ну, глухі. От, і скільки з глухими ми не возили, то все було чітко. От. Такі діла. Шановні глядачі. От вірно, от, ви знаєте, оце це до першого разу називається. Оце у вас дно сітки при перевозці. От. Чоловік ще зазначив, що 2000 вуликів він зробив сам. Ну, можливо, я за зиму зробив колись 45, а потім ще весною зробив штук 15. Так я зробив на такому станку, що це просто <laughs> обнять і плакать, як то кажуть. Ну, якщо в тебе нормальна столярка, то ну, можливо, да. Може, 2000 можна зробити. Потім, що ще там дуже таке цікаве було. Дуже було. А, чому чоловік був дьорганий? Ну, хто не управляв людьми, він, в нього ж помощники, той не знає, чому ти дьорганий. Я більше 2 років був <laughs> на будівництві прорабом. Завхозом, прорабом там, коротше, ну, були в мене кадри. І все. І я зрозумів, що треба з цим зав'язувати, тому що цей людський фактор, я вже почав кидатися на людей. От, признаюсь. І ще в мене були нещасні випадки. І моя робота закінчилася тим, що, коротше, гілка пацану бахнула в глаз. Ну. І я стільки кровіщі і око без зрачка я ніколи в житті не бачив. Коротше. Воно все. Я його в Алушту в лікарню довіз за 3 минути. А потім <laughs> ми з пацаном на. Я ніколи не думав, що можна з Алушти до Сімферополя доїхати хвилин за 10-12 на Subaru Імпрезі, коротше, ми його туди, блін. І я зрозумів, що за цим керуванням людьми треба зав'язувати. І оце ще научив він, да, двох столярів забрали в армію, я так зрозумів. І де оце тепер брати людей? Два столяра, це просто ужас. Того чоловік і дюганий. Оце його Мене теж от завжди мучила оця думка, от що буде, коли ти береш об'єкт, а людей немає. От і що ти будеш з ним робити? А тут бджоли, жива тварина. Це ж не то, що там корови, ти їх вирізав і знову завів. Це, хоча корову теж так це проблемно. Шановні глядачі, оце чоловік дьорганий, але розказував все грамотно, толково, чітко, понятно. Він вів себе як викладач. Він не вчитель, він викладач. Він вам матеріал виклав, виклав. <laughs> Як ото, типа, хто зміг, почув. Коротше. Я 2 дні дивився. Ну, 3 години це для мене було багато. Грамотно, чітко, все понятно. От що я там почув? Ну, мені дуже сподобалось, от, наприклад, ставиш корпуса отак, коротше, включаєш гармату і сушиш в рамках прямо той мед. От мені дуже сподобався цей спосіб. І все ж, і спосіб. Спосіб то хороший, але де ти знайдеш отак запросто площадя на виїздах, щоб оце все зробити? Це теж нерви і клопіт. І ще людський фактор. Я ж, як вам сказати, невдачі ж бувають. <laughs> Черв'яки гріються. Невдачі ж бувають вони різні. Перед тим, як вивезти оті бджоли, що в мене вони потекли, ну, в машині прямо, то я попросив людей одних кілки набить. Ну, набить кілки, щоб на них виставити. Щоб на них виставити ті вулики. І ми виставили, і щоб не було нападу, оці 8 зразу зачистили. Я їх просто зачистив і все. Все повиймав, повичищав, ввели виварки такі понакидав я ті рамки, згріб тих бджіл. Оце в перший же ж оцей день, що виставили вулики. А вночі пішов дощ. Коротше. <laughs> Я на другий день приїхав туди, а 20 вуликів із 41 вони лежать на землі. Люди, які побили кілки, побили їх не на 30 см у землю, а на 10. От. Зразу не розібрались в тій суматохі. І коли дощ пішов, розмокла земля, і оті 20 вуликів упали, ще бджоли потовклися. Оце називається людський фактор. І я вам розказав тільки оце, як працювати з людьми, яких набирає оцей же ж пастушок, <laughs> а потім їх навчає. Шановні глядачі, ну що, розібралися. Ну, лекція, стрім був толковий, дуже грамотний. Ну, а зараз розібралися з цим стрімом. Побільше б таких стрімів і Получається, потрібно виходити із цього, ну, стану, коли карнавальному, <laughs> як то кажуть, карнавальній спільноті потрібне зрелище. Чоловік розказав, як зміг. А ви, хто що вловив, те й ваше, шановні глядачі. Ну що ж, перейдемо до нашої основної, коротше, тепер завдання. Ми розібралися з стрімом. Все було чутко, круто, т.д. і т.п. І що я хочу сказати, коротше, у нас є амазонка просто. Просто замовила у нас. Черв'яки холодні, але гріються, коротше. Так. Замовила у нас дві баночки, коротше, воскової молі, 2 літри первача 73 градусна, літру коньяка. Це просто капець. І отримає вона в подарок, коротше, пляхан коньяка. Ну і, як то кажуть, не коньяком єдиний. Людина, жінка, яка купила в нас оце все, вона отримає свою порцію лайна воскової молі від нас. Шановні глядачі, купуйте нашу продукцію і будете завжди з лайном. Як то <laughs> кажуть, ось зараз. О, представляєте, щас. Шановні глядачі, побажаємо їй здоров'я, щоб оцим всім пролікуватися, воно їй знадобиться капітально, коротше. А в нас, шановні глядачі, о, липовий мед 550 з банкою, 0,7 я примотаю, сказав. І тепер до вас особлива пропозиція. Шановні глядачі, мене друган недавно приїхав з Трускавця і привіз мені, коротше, оцих ягідок ялівцю, про які я вам неодноразово розказував. І я вам пропоную, зробив я оце 5 пляханів. Дуб є, горіх є, ялівцю по 10 зернят я вам кинув сюди. О, з ними випивали вчора. Ну, смак просто, просто капець. Оце моє бухло, він тут, от, він його перегнав на колону, от, я ялівцю кинув, розбавив з водою. Це просто шедевр. І отут три частини: дуб, горіх і тепер ялівець. Те, що я вам казав, можна доробити. Якщо сюди ще вкинуть кориці, кажуть, взагалі незабуваємий смак. Ну, кориці в мене немає, купити її <laughs> мені в голову не прийде. І хто купив оці в нас пляхани за 400 гривень, 80 гривень пляшка, то ви просто офігієте від смаку того, що ми вам тут колотнули, коротше, шановні глядачі. Все на натуральних продуктах. Ну і що ж, будемо Закінчувати наше чудо відео. А ви пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.